Свіжа пропозиція зі Швейцарії, друзі, це Renault Koleos, популярний автомобіль. Це двохлітровий дизельний двигун на простому класичному автоматі. Є парктроніки по кругу, омивачі фар, ксенон, білосніжний колір. Ось така популярна, гарна пропозиція. Друзі, зверніть увагу на легкосплавних дисках. Другий комплект дисків також продавець віддає в додачу в нагрузку. Так, є панорама, люк, преміальна акустика Bose присутня, навіть лобове оригінальне. Він десятого року. Має безключовий доступ. Так, по салону повністю шкіряний салон на класичному автоматі надійному. Так, друзі, повний привід, два ключика є. Електростоянковий, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу. Так, круїз, це все є шкіряне оригінальне кермо. В збереженому стані автомобіль. Так, по задній частині також автомобіль збережений, багатофункціональний, до речі. Ну, і їх люблять, він комфортний, кузов у них оцинкований, хороший. Ось так виглядає. Так, і такий другий комплект коліс йде в додачу, і ще й форкоп присутній, який ставиться. Не зволікайте, таких пропозицій фактично немає. Е, вся інформація буде в кінці відео. Зараз я попрошу продавця контакт, тому звертайтеся, можемо для вас його детально перевірити. При потребі можемо викупити і доставити прямо під дім. Всім гарного дня!